Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Давайте запитаємо, що нам треба знати. Я навмисно перемішую ці положення, тому що якщо я буду вам роз-, розказувати тільки позитив, ну, як ви зможете підготуватися до якоїсь небезпеки, наприклад, як ви зможете розуміти, що вам зараз треба, ну, можливо, вже змінити, да? І у вас є ще час, тому що якісь си-, ситуації, вони, ну, тільки назрівають, скажімо так. От, а, тож, давайте, ну, в житті є і плюси, і мінуси, да? Через мінусові ситуації якісь ми а, просто відновлюємося. М, ну, спочатку ми <laughs> очищуємо нашу душу, да? Потім ми можемо відновитися, не то сказала. М, дивіться, що вони вже роблять. Е, добре, я буду <laughs> викладати. І так, було, є, буде. Є, буде. А, те, що було, шістка пентаклів, це як сигніфікація невелика, да? Якщо у вас щось схоже було, то, звісно, це для вас. І так, е, тут, е, якісь вам робили подарунки. Але ці подарунки могли бути або хабарем, да, або людина вам щось подарувала і потім чекала від вас якоїсь такої відповіді, скажімо. От, е, тут, е, а, дивіться, можливо, у вас був момент, коли ви потрапили під вплив жадібності або заздрості, або у вас була така крута прокачка стосовно цього, да? Тобто, ну, ви думали, брати, не брати, то і щось, да, там, е, і так далі. От, е, тут, звісно, що були якісь втрати різного роду, якісь не, ну, невеликі неприємності. От, така, такий загальний смисл. Далі, що в нас наразі тоді? Це в нас колесниця. А, ну тут про, знаєте, якісь порожні поради, якась слабкість, можливо, ну, погано трохи себе почуваєте, да? А, про сварки, руйнування планів. А, ну, є таке ще значення, як війна. Да? А, це зараз актуально в нашому світі. І що з цього всього буде тоді, да? Рицар жезлів. А, це про, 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 ну, ситуація, коли треба приготуватися до змін. А, тут можуть бути зміни в особистому житті, може бути переїзд, можуть бути мандрівки. А, тут е, про людину повну геніальних ідей, але вона а, не завжди може побачити речі, скажімо так, які, е, такими, які вони є. Так?
От, а, то, ну, про що цей розклад? То треба реально дивитися, да, а, можливо, ці порожні плани якісь, да, треба розібратися, реально просто подивіться на свої плани, на те, що, що для вас зараз реально. Да? Ну, от ви хочете кудись, наприклад, мандрувати, у вас, ну, от реально нема на то фінансів, да? Вони потрібні. То дивіться, ви можете просто обрати тоді два шляхи. Або, знаєте, як нон-стоп, да? <laughs> Або як то називається, коли просто голосують з машини на машину і так люди мандрують. Да? От, ну, тож ви на себе тоді берете відповідальність за свою безпеку. Да? От, і тут знову таки треба вірити в, най- в найкраще, не треба фокусуватися, але треба бути обережними. Це просто як приклад я кажу. Да? Або ви можете тоді е, срочно там піти кудись терміново, е, з, е, заработати собі грошей і все одно поїхати, куди ви хотіли. Да? Але це про реальні плани. Да? От реально в мене зараз, куди я можу мандрувати, в мене є там, не знаю, тисяча гривень. Ну, я можу тоді по, по області своїй мандрувати, да? Кудись недалеко можна з'їздити навіть на два дні, і, в принципі, може цього вистачити, дивлячись, чого вам хочеться. Бажаю вам а, виповнення ваших а, мрій, ваших бажань. Підписуйтесь, будь ласка. А, до побачення. З повагою, Софія.